Вітаю, друзі! З вами адвокат, адвокат у сфері військового права Валерій Макеєв. Ми розбираємо в моїх коротеньких сюжетах дуже цікаві кейси про із судової практики, із спорів військових, військовозобов'язаних, із військовими частинами, із Т Ц К та іншими державними органами. І от іноді з такими державними органами біда, вони щось роблять не так, і це є очевидним, чи недостатня кваліфікація осіб, які приймають певні розпорядчі рішення. Але, але сказати отак, зась, суди сюди не підходьте, адвокати нам нічого не подавайте, це наші, увага, дискреційні повноваження. І до нас, ну, як казали, воєнна тайна, ну, це про щось інше, але в даному випадку кажуть, в наші розпорядження, в наші дискреційні повноваження не входьте. І тут з'явилось дуже цікаве рішення сьомого апеляційного адміністративного суду у постанові номер шістсот триста сімдесят два чотири А від четвертого листопада дві тисячі четвертого року суд, ну, дуже філігранно обійшов закиди державному органу, мовляв, це не наші повноваження і ні суди, ніхто сюди не може підходив. Хм, суд сказав, не тільки МОНа, а й НУНА втручатись, бо іноді в таких рішеннях, як він сказав філігранно, правової культури державного органу чи працівників його недостатньо, і тоді суд повинен сюди вмішатися і сказати: слухайте, ви тут такого нагородили, що ніяка європейська спільнота, ніякий європейський суд такого б не пропустив, тому ми відразу цю неправомірність скасовуємо, припиняємо і приймаємо належне розпорядче адміністративне рішення. Вчимося у судів іноді відчайдушності і тому, що вони констатують верховенство права бути.